Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Слава Україні! Героям слава! Ну що, друзі, початок листопада. Сьогодні гарна чудова погода. Ми вибралися з вами до лісу. І зразу походивши, ну ходив я вже біля півгодини, ходжу по лісі. І нам попадає перший білий грибочок. Сьогодні у нас, зараз на годиннику у нас 8:40, 01.11, 1 листопада. І перший біляк нам. І то дивіться, який здоровий нам попадає. Ще ідеальний. Дивіться, який. Ох, то він. Тут така шапка, що ого. Друзі, оце краса. Ось. Подивіться, який біляк. О, чудовий, товстий, здоровий білий гриб 1 листопада. І нам повезло сьогодні знайти такого білого. Вівторок, 8:40. Ну, за новим часом годинник позавчора перевели. І такий красивий нам попадає. Зранку був легонький приморозок. Ну так лише чуть-чуть прихватило травичку. Але нічого, ще нам попався один білий. Можливо, ще щось знайдемо. Добре, продовжуємо наші пошуки. О, такий красунчик. Ах, пахне красота. Дивіться, яка лапота. Добре. О, йдемо далі. Ну що, друзі, і другий грибок на сьогодні. Це в нас попадає голубінка. Правда, я її вже копнув ногою. Викопав з листочків, ще білого несу в руках. І другий нам грибок попадає. Така чудова молода голубіночка 1 листопада. Ось така нам попала чудова. Добре, чистимо, йдемо шукати щось ще, може знайдемо. О, такий класний осінній ліс. Красота. В лісі тишина. Лише легонький вітерець повіває. Такий трошки холоднуватий, морозяний, але нічого. Красиво. Пізньоосінній ліс красивий. Та ліс взагалі красивий любої пори року. Ще пташки співають по деревах. А співають вони круглий рік. Тут залежно від погоди, якщо дощ і холодно, хмарна погода, їх немає. Но зранку, коли сонечко, вони все співають, чи зимою, чи літом. Зараз почистимо нашу грибочку. Ну, краса. Чистонький, гарний. Хрупає.
Ось такі. Листочками обтер. О, красень. А ну, перевіримо нашу голубіночку. Чистонька, друзі. Та ще би 1 листопада б вона була хробаклива. Краса. Такі два грибочка у нас. Йдемо далі. Ну що, друзі, продовжуємо йти по лісі. Ходив я хвилин, напевно, знову з 15-20, ну до півгодинки часу. Ось знайшов я таких дві чудових молодих голубінки. Правда, хтось їх почистив. Вони чисті, все. Ось. Чистонькі, гарні. Хтось їх почистив і викинув. Не знаю чому. Молоденькі, красиві, а збоку від них недалечко. Ось там хто зазирає. Білий грибочок. Голубінки почистив, повикидав, білого не замітив. Лишив нам. Ну, ми візьмемо і білого такого чудового. Ці дві голубінки заберемо. Чудові, молоді, красиві. Ось. Ось така нам, друзі, третя знахідка на сьогодні. Такий чудовий молодий білий гриб. І дві голубіночки. Тоді тепер ми маємо вже два білих і три голубінки сьогодні 1 листопада. На годиннику вже 9 година, 5 по 9. Ну що, продовжуємо далі. Можливо, ще ми щось знайдемо. Якраз вилазить гарне сонечко, в лісі стає тепліше. Продовжуємо наш пошук. Так, слідуючий грибочок. Як не дивно, знову нам попадає голубінка. Це вже на сьогодні у нас шоста чи п'ята. По-моєму, п'ята. Ось така попадається нам. Ну, ходив я довго, поки я знайшов. Вже біля півгодини. Може далі годину. Після того, як я знайшов білого, знаходжу ось таку голубінку. Ну добре, продовжуємо. Ще є пару місць, може ще щось нам попаде. І нарешті після довгих пошуків, а ходив я, напевно, більше як годину. Зайшов я вже по дубині, далі, далі всю перейшов. І попадає нам тут червоний козар. Ось такий червоняк. Здоровий. Уже, ну ще нормальний, будемо брати. Ось таке. Ну, в сумочці не густо. Два білих, 5 голубінок і один червоний козар. Ну, таке 1 листопада, нема що хотіти. Будемо дякувати і за те, що взагалі щось знайшли. То вже плюс радує результат. І попався нам наступний червоняк. Ось який. Це вже такий старкуватий, попід'їджуваний. Ну, тут вже немає що брати. Лишаємо його. Йдемо далі.
А диви такої. Ага. А він є молодий. І ще який файний, дивіться. Сьогодні. О, листопада він такий. О, дивіться, який молоденький, красивий. Білий чудовий грибочок. Красивий, молоденький. О, вже не дурно ми прийшли. Так. Ну а за цим грибом то вже було варто сюди прийти. Що варто, то варто. Подивіться, який красень нам попадає. Ну, це суперовий грибочок. Такий темнючий. З комариками. Дивіться, який красунь. О, такий буро, темний бурий. Ось, пізноосінній грибочок. Правда, краса? Є. Ось. Такі два нам попадає. Рослина далеко один від одного. Чудово, продовжуємо. Ну, але за цим грибом то вже дійсно варто було прийти. Але там зазирає. Що грибок, то грибок. Подивіться, там шляпочка. Ух. Ми вже, друзі, не дурно прийшли. Дивіться, який тут. Ух. Ну що ти, що ти? Ай, а він тут на нас чекав. Де там твоя нога? О. Пішов, дивіться, який. Ага. Є. Супер. Берем. І наступний, друзі, знову молоденький білий гриб. Ну, це щось просто неймовірне. Мені просто не віриться, що вони тут такі ще молоді попадають. Да. О! А вони ось такі гарні. На дворі гарна сонячна погода, тепло. Волога є і білі ще лізуть. По букових лісах вони попадають. Ну, не густо, але там один, там один. І є, дивіться, який красень. У, красота. Це ми вже не дурно прийшли. Це вже взагалі.
Ось така нам, друзі, попадає молода голубінка. Красива молода голубіночка. О. Дивіться, яка молодесенька, гарна. Є. І наступний білий грибочок, друзі. Молоденький, гарний. Дивіться, листочки на деревах вже майже немає. Лише він так в низах. Листопад. Так. А нам тут, ух ти, зразу не замітив, то є ще один. А де? Поставив сумку. Чуть його не розглушив, так пішов. Один, бо другий ось там, а цього я замітив зразу. Угу. Дивіться, які молоденькі. Ну це щось неймовірне. Ну, грибний сезон у нас триває. Що триває, то триває. Дивіться, які молоденькі гриби. Це якась красота. Це супер. Супер бомба гриби. Це є щось з чимось. Ну, емоції переповняють. Красота, може таке. Стоп, стоп, стоп. Що за жабка? А, то мухомор пантерний, та. Здалека думав, що грибок. Ну добре, крутимося, там може ще білі. І тут то голубінка. Ну, грибочки ще по лісі є всяких дуже багато. І білі попадають. Краса, добре. Ну, позаминулого сезону я закінчив його 23 листопада. Я був знайшов послідних 4 білих гриба. Так що шанс побити рекорд цього року. Листопад, друзі. Ну, як подивитися по верхів'ях дерев, то листочки де-не-де. Ще трішки тримаються. Ну, тут залежно від дерева. В низах. Ну, ще трохи є. Ну і слідущий грибок. Нам попадає голубінка. І знову голубінка. Поодинока, серед лісу, правда, вже така під'їджена. Слимачки вже її поїли, все швидше. І храбаклива вона, ще й до того. Храбаклива, ну нічого немає з нею. Але лишаємо, але ми її знайшли, це вже радує. Красота. Добре, шукаємо далі. І знову нам попадає. І знову нам попадає голубінка. Подивіться, і знову велика. Не знаю, чи вона добра. На вигляд така ще нічого. Зараз перевіримо. О, ця чиста, де будемо брати. Супер. Така красуня нам в кінці сезону. І ще нам попадає голубінка, друзі. І те на диво ще й молода. Десь молоденька.
Красива голубінка, як на початку літа. Ось, на кінці сезону. Ну, що й не дивно, на дворі так потепліло, що вона, напевно, попутала. Кінець осені з початком літа. О, яка файна. Тверда, напевно, класна чистонька беремо. Як міняється ліс. Ще недавно все було зелене. Ще недавно взагалі все розпускалося. А тепер лише на березах полишалися листочки. На березах, ну, не знаю, ще на грабах десь по долині, у буках легонько. Яка краса, небо чисте. Останні теплі дні. Нам скоро вкутає зима. І цієї красоти нам знову чекати півроку. Ну що, добре, продовжуємо наш пошуки. Зайшов глянути в березину. І пару метрів. І тому нам попадає червоний. Не знаю, чи він добрий. Ось такий. О, уламався. Та ще ніби діловий. Будемо брати. Так, продовжую, друзі, йти по березині. І нам попадається знову чудовий молодий, цього разу червонячок. Такий молоденький ще. Взагалі красавець. Ну, ідеальний гарний червоняк. Добре, беремо. Це вже радує.
Опа! Походив я тільки що по березині, перейшов назад в бучину, будемо знову шукати білих. По дубинах ніде більше немає, ходимо по бучині. Тут знайшли пару молодих. Шукаємо далі. Може, ще щось знайдемо. Вперед. І нам молоденький попадається. Ну, але їх і вже немає так багато. Але попадається такий нам бурий, бурий. О! Ось такий молоденький, гарний грибок. О, два. Краса є, беремо. Ну що, ось і підійшов наш похід до фіналу. Сьогодні 1 листопада. Ще напослідок вам покажу ось такі два мухомора нам попадає по дорозі додому. Ну все, на цьому закінчую. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Па, до наступних зустрічей. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. А вони ще будуть. Ну, за одним одним варто було йти. Такий півкілевий красень. Здоровий, гарний, красивий грибочок. Ось. Красота. Набрав, друзі, гону, біжу додому. Навіть не дивлюсь вже під ноги, думав, що нічого нема. І ківо я збив такого величезного гриба. Влупив, шапку відбив, корінь теж. На самому виході з лісу. Вже навіть не думав нічого знайти. Просто вже голову вверх йду і тут такого збиваю, дивіться, шапка. Який класний попався. Красота. О, ще один нам попадає. Супер. Беремо.